Вони говорять мовою футболу. Він говорить мовою футболу.
L'organisation Pologne-Ukraine.
Всі говорять мовою футболу. Мова футболу. Рідному місту про рідний футбол.
Черговий випуск програми «Мова футболу». З вами тут Dmytro Shevchenko. двісті сорок шостий випуск. Наш дев'ятий сезон продовжує вирувати в інтернет-радіопросторі не тільки Харкова і України, а всієї планети Земля. Щирі вітання вам, шановні, від мене особисто, від мого друга і колеги Кирила Лукаша і Суперіо гольф-клубу. Ми вітаємо, працюємо сьогодні на трьох, емоції переповнюють. Андрій Миколайович Шевченко поруч з нами. Вітаємо.
Добрый день.
Отже, ми насправді чекали, напевно, всі десять років існування нашої програми цього, цієї події для того, щоб поспілкуватися з легендою українського футболу, з екс-гравцем «Динамо», «Мілану», «Челсі», а нині головним тренером національної команди України. І тому насправді це для нас велика подія, і тому ми навіть організували цю виїзну студію. І принагідно дякуємо Superior Гольф-клубу за гостинність, який нас сьогодні приймає. Андрій Миколайович, ми, знаєте, почнемо з вами з теми, яка просто будоражить всіх абсолютно в Європі, в світовому футболі, напевно, також. Ми підготувалися, ось з чого це почалося. Наші радіослухачі цього не бачать, але в мене в руках перша шпальта італійської La Gazzetta dello Sport. Тут написано про те, що криза в Мілані, а Шева на Сан-Сіро. В цій статті вони говорили про те, що знали вони, що буде Андрій Шевченко на Сан-Сіро, на матчі Аталанта-Шахтар. І в нього запланована вечеря з його другом, а нині босом Мілана Паоло Мальдіні. І журналісти, наші італійські колеги, передбачали, що це не буде просто зустріч старих друзів. Відповідно, чи була така зустріч і чи вона дійсно була не просто зустріччю е, двох старих друзів? Звичайно, вони натякають на кризу в Мілані, бо тут кризі Мілан.
Ну, в первую очередь, значит, я еще раз повторю те слова, которые сказал, значит, еще в Италии, о том, что я ни в коем случае не рассматриваю никакие варианты. На сегодняшний момент у меня стоит задача, значит, попасть на чемпионат Европы с национальной командой, значит, и э, с этим коллективом, значит, выступить хорошо. Поэтому для меня это приоритет, значит, и ничего другого я не рассматриваю и в ближайшее время рассматривать не собираюсь. Значит, у меня есть действующий контракт с, наци... э, с Федерацией футбола. Значит, он заканчивается после чемпионата Европы. Значит, И я собираюсь доработать его до конца и сделать это добросовестно, потому что я верю, что мы создаем хорошую команду, и у нас есть хороший шанс попасть на чемпионат Европы. И мы все для этого работаем.
Тому...
Значит, это первое. Значит, второе.
Ага.
Да, я посетил матч э, Аталанта-Шахтер. Значит, и после игры я встретился со своими друзьями. У меня было недавно день рождения. Значит, и приехав в Милан, я созвонился со, со многими своими экс-партнерами по команде, пригласил их, значит, провести время вместе со мной. Значит, кто-то смог, кто-то не смог. Значит, те, кто смогли, значит, мы хорошо пообщались, вспомнили, значит, очень классные времена, значит, когда мы все вместе играли в одной команде и добивались отличных результатов.
Хто був, окрім Паоло Мальдіні, на цій зустрічі?
Были бывшие мои игроки, бывшие игроки, мои экс-партнеры, значит, Бобан был, Альбертини, Дида, Нельсон Дида, Серджиньо. Ждали Костакурта, у них эфиры заканчивались, немножко позже закончились, потому что в этот день Лига чемпионов была. Амброзини. Поэтому мы очень хорошо провели время.
Я думаю, що якщо б була така фотографія, це той випадок, коли кажуть, що легендарність фото зашкалює просто. <laughs>
Она есть. Нас, кстати, сфотографировала газета «Дело Спорт», значит, уже вечером.
Ну, от бачите. <laughs>
Это, это в следу... на следующий день, да.
На слідуючий день.
Поэтому
Я що хотів сказати, отже, головне, восьмого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року в етері «Мови футболу» ми почули, до кінця дві тисячі двадцятого року, до завершення каденції чемпіонату Європи, Андрій Шевченко виключно головний тренер національної збірної.
однозначно. Тем более, значит, уже пользуясь случаем, значит, у нас в пятницу очень серьезный матч против сборной Литвы, поэтому играем здесь, в Харькове. Значит, мне бы хотелось всех харьковчан и всех вообще болельщиков национальной команды по футболу пригласить на стадион.
Всі на стадіон, всі на стадіон.
Обязательно.
І я більше того скажу, що вони і так буде аншлаг, це вже ми знаємо достеменно, великий ажіотаж. Ви там вчора приїхали, але про збірну Харків говорить уже так десь одразу після литовського матчу, <laughs> одразу почали говорити про цей матч. В довершення нам, нам писали багато дуже питань, прийшло, коли ми анонсували нашу програму, від наших слухачів. І, ну, щоб завершити вже тему будь-яких змін на тренерській цій стезі, чи планує Андрій Шевченко після Євро двадцять дванадцять змінити прописку на клубну і очолити якусь європейський топ-клуб?
Я думаю, нет смысла об этом сейчас говорить. Значит, еще раз, у меня есть моя работа, которую я собираюсь довести до конца, а будущее, значит, мы уже посмотрим.
Добре. Е, е, ну і тоді вже будемо ми переходити до моментів, які передують матчу е, з збірною Литви. Е, те, що...
Звичайно, нас найпростіше. Кирило, кадрові позиції, кадрові втрати.
Чи всі здорові, чи, чи всі приїхали, чи порожній лазарет?
Є всі, як що в нас на сьогодні ось.
Значит, э, все нормально. Единственное, у Миколенко есть небольшая проблемка. Он почувствовал э, мышечный э, дискомфорт. Значит, вчера сделали ему определенные тесты. Сегодня он делает эм эр тэ, значит, чтобы на сто процентов быть уверенными, что у него нет, нет никаких повреждений. А так в целом, значит, ну, это все нормально, все приехали здоровы, заряжены, э, с хорошим настроением.
Ну і від фізичного здоров'я до психологічного здоров'я в плані того, що після такої впевненої, ну і, скажімо так, майже домашньої перемоги в Литві, чи добре налаштовані вони на, чи не буде недооцінки, і чи налаштовані вони на п'ятничний матч?
Ну, во-первых, это, это шанс для нас. Мы понимаем, что, выиграв эту игру, мы очень сильно приближаем себя именно к этой э, цели, которую мы все перед собой поставили. Я знаю, сколько было сил отдано ребятами и э, подготовки, значит, э, поэтому вот она уже, значит, финишная прямая. Я думаю, каждый из них понимает, насколько будет важны, важна вот именно эта игра в Харькове против Литвы, и каждый из них настраивается очень серьезно.
Одразу це буде матч з Парка, тобто в понеділок вже буде гра проти чинних чемпіонів Європи португальців. А тут не, немає спокуси якось поберегтися, чи футболістам, чи тренеру когось приберегти, а там на Португалію, на топовий матч в Києві, на головній арені країни.
Для нас приоритет — это только матч с Литвой на сегодняшний момент. Значит, э, о матче Португа... с Португалией мы будем говорить уже после матча с Литвой. Поэтому сейчас даже разговор о, о втором матче не идет. Значит, вся наша концентрация и все мысли наши направлены только на матч с Литвой.
А чимось збірна Литви, якісь сюрпризи, чи чимось здивувала вона в попередньому матчі? Ну, окрім того, що здивували вболівальники, які просто перетворили Вільнюську арену на <laughs> свою.
Действительно, была, была огромная поддержка. Еще раз большое спасибо всем, кто приехал, поддержал команду. Вообще за последние несколько лет Все больше болельщиков, значит, приезжает на э, выездные матчи. И я думаю, это есть определенный стимул для каждого игрока и для команды, значит, показывать хороший качественный футбол и выигрывать, прежде всего, для наших болельщиков.
Да, ми е, деякі навіть шість годин на кордоні провели, щоб потрапити, до, зокрема і я з моїми друзями, вони зараз слухають цей етер, так що вони згадують ці прекрасні поїздки.
Наша програма має назву «Мова футболу». Збірна, до речі, з вашим приходом, зі зміною адміністрації збірної, от з Миколою Васильковим, почала грати в багатьох містах, не тільки в Києві. Дніпро, Одеса, Харків, Львів. Я до мови футболу вертаючись, ваше є особисте відчуття? І чи скрізь все однаково? Як Харків сприймає, як Львів, як Одеса, як Дніпро? От якісь особливості ви для себе винесли, в цьому місті так відчувається, десь по-іншому. Що в Харкові, наприклад?
Я, я думаю, будет неправильно сравнивать, значит, э, болельщиков. У нас мы все одна семья, единая семья. Значит, э, все мы переживаем за наш украинский футбол, мы переживаем за, э, за, наших, за наше поколение. Значит, э, мне очень приятно, что <clears throat> сейчас вот появилась определенная такая позитивная волна в, по отношению к национальной сборной. И я всегда об этом говорю ребятам. Это благодаря сегодня вашим результатам, вашему желанию и вашей отдаче. Потому что э, важно очень показывать качественный, хороший футбол. Значит, и тогда зрители будут приходить на стадионы. И э, наш, наша задача была, значит, тоже посещать многие регионы, значит, играя в разных городах нашей страны, для того, чтобы вернуть прежде всего людей на стадионы и дать возможность им тоже увидеть, как и в Одессе, и во Львове, в Харькове, и в остальных э, городах нашей страны.
Угу.
Сейчас в следующем месяце будет товарищеская игра, будем играть в Запорожье. Значит, вернуть людей на стадионы, дать возможность им тоже посмотреть вживую, значит, национальную команду.
Ну, і я думаю, що тут вдалося, тому що той ажіотаж в будь-якому місті. Сьогодні збірна приїде в будь-яке місто, на будь-який стадіон, і там буде заповнено і переповнено. Я думаю, що цю задачу збірна е, виконала своє завдання.
Но мы стараемся, но очень важно, у многих, может, нет возможности приехать, значит, переехать в разные <laughs> города Украины, поэтому мы стараемся делать нашу локацию, значит, играть, э, практически <laughs> пытаться играть во всех городах нашей страны, где есть э, соответствующие условия для проведения э, игр национальной команды.
І це сьогодні більш ніж виходить позитивно. Всі вже вірять, що ми там, двадцять двадцять маю на увазі. Але вертаючись до мого запитання, До мови футболу і особливості того чи іншого міста. Але ж тільки у Харкові є гольф. І тому, можливо, тут є свій присмак. І, до речі, в нас запитання було від слухачів. Чому Андрій Шевченко вибрав гольф? Ну, тобто, подобається йому грати саме ця гра. Окрім футболу, звичайно.
Знаете, команда базируется здесь, потому что здесь отличные условия. Здесь э, отличный закрытый отель, в котором есть возможность разме- разместиться всей команде. Во-первых, он закрыт. Значит, здесь отличное питание. Значит, мы находимся за городом, значит, нас здесь никто не беспокоит. Здесь великолепный, и, и, да, и здесь великолепный стадион.
Окрім мови футболу.
Вся логистика и локация, которая нам нужна, находится здесь. Поэтому выбор именно Суперио, значит, э, это предпочтение, значит, именно к локации и э, к стадиону, значит, э, с тем, чтобы улучшить условия пребывания национальной команды здесь.
Угу. Угу. Але слухач все ж таки хотів дізнатися, чому особисто Андрію Шевченку подобається грати саме в гольф.
Ну, я в гольф играю очень давно, мне действительно нравится эта игра, но я играю в свободное время, когда есть.
Угу.
Значит, когда я работаю, я стараюсь не играть.
А, віль...
А свого часу, зараз, Дмитро, свого часу були такі історії, що Андрій Шевченко брав участь навіть у якихось турнірах гольфових.
Да.
Тобто зараз це, ну, зрозуміло, що зараз про це не йдеться, але в принципі, якщо і буде така можливість і взяти участь в якомусь гольф-турнірі.
Я профессионально играл в один турнир, но это э, как бы к будущему в гольфе никакого отношения не имеет. Поэтому я давно по- похоронил, ну, у меня практически не было никогда желания там стать гольфистом, то есть я наслаждаюсь этой игрой как болельщик, как э, играющий болельщик, поэтому э, мне хватит этого уровня. В каких-то мелких клубных турнирах мне нравится участвовать, все-таки есть определенный competition такой,
Угу.
Mm.
значит, ради этого мы все и играем, значит, в разные виды спорта для того, чтобы почувствовать, значит, жел- желание выигрывать.
Є від слухача, є у нас у, у, від слухача питання достатньо цікаво. Коли призначали Андрія Шевченка, то багато вболівальників, експертне середовище достатньо скептично до цього.
Микола в нас слідкує за часом, скаже, скільки залишилось.
Да-да-да.
Так.
Скептично ставилося, тому що у Андрія Шевченка не було досвіду. Але контраргументом цього було те, що він працював з великими тренерами. Питання про вчителів. Кого Андрій Шевченко вважає своїм вчителем, своїми вчителями в тренерській справі?
Каждый тренер, с которым я работал, отложил определенную, значит, э, память, и позитивную, и, может быть, даже негативную где-то в каких-то моментах. Это все является определенным опытом жизненным, который я получил от них. Значит, ну, человек, который больше всего повлиял на мою карьеру как футболиста, как и в будущем тренера, это, конечно, Валерий Васильевич Лобановский.
Тобто він, ну, але збірна не грає в футбол Валерія Лобановського. Збірна грає сьогодні в такий футбол, дуже сучасний, дуже модерновий. І це не зовсім футбол Валерія Васильовича. І наскільки я знаю, і нагрузок таких, як він давав, і завжди це було.
Ну, знаете, как, когда Валерий Васильевич э, работал с национальной командой в то время, с киевским «Динамо», значит, в то время, значит, он, наверное, был один из самых сучасных тренеров, который <laughs> применял новые системы, значит, разрабатывал новые методики, значит, приобщал науку. Значит, время двигается, значит, поэтому у него где-то остались свои ученики. Значит, я являюсь одним из поклонников его и тоже перенимал его опыт определенный. Значит, футбол меняется, значит, требования меняются. Но э, тот же Валерий Васильевич в свое время говорил, значит, тренер должен всегда учиться, значит, он никогда не должен останавливаться. Мы все каждый день учимся, каждый день находим что-то, что-то видим, что-то меняем, значит. В то же время игроки нас заставляют это делать, время нас заставляет делать. Поэтому для того, чтобы быть успешным и добиваться успеха, ты должен каждый день чему-то учиться, двигаться вперед.
Якраз слухач у нас також запитував, про конспекти Лобановського відомо. А чи вже писа, почав писати свої конспекти Андрій Шевченко?
Ну, в принципе, <laughs> вся, вся моя работа, которая ведется, конечно, я не пишу конспекты, но да, мне, мне их не надо делать, но вот три года, которые мы провели здесь, значит, есть и видеоподдержка именно тренеров, которая есть, и, значит, на, поддержка научного класса, который э, работает вместе с нами.
Ну, так, то умовна назва, але ж. Угу. Угу.
Поэтому информация о нашей работе здесь полностью задокументирована.
Угу, угу. Ведеться.
А, ну, я розумію, що часу у нас вже обмаль, ну, буквально останній такий момент. Ми три роки тому при призначенні Андрія Шевченка на посаду тренера до нас завітав Мирон Богданович Маркевич, він не чужий для нашої програми, не чужий для міста Харкова. Ми говорили, там буквально перші кілька ігор було збірної, І ми говорили про те, що збірна буде змінюватися, і це вже видно. І Мирон Богданович сказав, що я бачу, що він хоче, маючи на увазі Андрія Шевченка, але я не знаю, чи здатні наші будуть футболісти грати в те, що він хоче. От сьогодні ми, в принципі, можемо вже сказати, що те, що хоче Андрій Шевченко, нарешті втілила національна команда, і звідки в Андрія Шевченка взялася така неймовірна сміливість от ставити той футбол, який так подобається вболівальникам української збірної.
Есть определенная структура, есть определенный фундамент, который мы заложили, и мы, мы видим, что, значит, команда двигается в этом направлении. Значит, еще раз, <clears throat> прогрессировать мы всегда должны, останавливаться мы не можем. Поэтому как только ты остановился в прогрессе, значит, значит, э, время уходит, и ты больше будешь неконкурентным. Значит. Поэтому все мои беседы, которые я веду с ребятами, весь тренировочный процесс, это направлено на то, чтобы мы сегодня прогрессировали и были конкурентоспособными. Значит, мы должны играть тот футбол, который заставит нас сегодня, значит, э, конкурировать с сильными соперниками.
Ну так, це ідеальна відповідь насправді, і ми сподіваємося, що збірна буде прогресувати і надалі. І, звичайно, бажаємо, відпускаємо вже <laughs> до, до команди і до підготовки. Нагадуємо всім нашим, що у нас...
Всі на стадіо одинадцятого жовтня.
А сьогодні, будь ласка, всіх, всіх сьогодні, восьмого жовтня, запрошуємо на відкрите тренування, яке відбудеться в дев'ятнадцять нуль нуль на О С К «Металіст».
У Харкові двадцять перша сорок п'ять.
Там буде Андрій Миколайович і вся команда.
Якісь цікавинки там готуються на відкритому тренуванні? Щось таке особливе?
М, Ничего особенного.
А м'яч Андрій Шевченко виб'є для <laughs> глядачів.
Ну, как всегда, есть традиция, выбьем, конечно.
<laughs> От.
Я думаю, що про це якраз Микола Васильков нам розкаже, який тут присутній, і зараз ми з ним продовжимо нашу розмову. Андрій Миколайович, дякуємо вам за те, що завітали до нас.
Спасибо вам.
Дякуємо.
Да.
І
Приходите, поддержите команду.
обов'язково.
Обов'язково Харків і Україна збираються одинадцятого жовтня. Всі на стадіо.
Дякуємо.
Спасибо.